Це Ігор Ярославович. Підтримайте, будь ласка, оплесками. Ми продовжуємо.
І, добре. Перш ніж говорити, я от Володимир Олексійович класно представив то все. Є певні зауваження. Це не та швидкість рідини, при якій в оці мається на увазі, при якій там е, швидкість відіграє е, суттєвий вплив на тиск. Це не суттєво. Це якщо є якась трубка, в якій рідина досить швидко. Так, швидкість е, визначає вплив на стінки тої судини <clears throat> чи трубки. Друге питання, яке я собі часто задаю. І бар'єрів, як ви сказали, на шляху відтоку внутрішньоочної рідини є багато. Візьмемо найпростіший варіант, коли є бар'єр десь там між кришталиком і райдужкою. Так, він створює, безумовно, він створює бар'єр, і е, видалення кришталика, ймовірно, тут відіграє якусь позитивну роль. Але поясніть мені таку річ. Бар'єр між кришталиком і райдужкою підвищує тиск в задній камері ока. Ні, я, я просто хот... Ні, зараз, зараз, я закінчуся. Я просто хотів запитатися, так чи не так?
А, можна, можна, можна я е, скажу?
В задній камері.
Ну, дивіться, у нас, я, я розказував про правила Battle Ring. Ми тут не задаємо один одному ніяких запитань. Тобто ми в кулуарах з вами можемо про це поговорити.
Добре, ну добре, я все-таки...
Але, але о, я, я вернувся звідти, бо маю там ще одну доповідь, бо почув, що тут колонки стоять, почув, що до мене звертаються.
<laughs> Ясно.
Е, дивіться, справа в тому, що є ж і третє правило гідродинаміки – це закон Паскаля. А закон Паскаля говорить про те, що тиск рідини, він рівномірно розподіляється в усі боки. Тому коли буде високий тиск в задній камері ока, ми передбачаємо, що він розподілиться і на передню камеру ока. Зменшиться її вміст передньої камери ока, це теж зрозуміло, тому що тиск там більший. Але тут існує ще наступна річ. Знаєте, це ми глибоко копаємо. У нас буде майстер-клас по хірургії глаукоми разом з Василем Івановичем Шевчиком, і ми там про все це поговоримо.
<laughs> Зрозумів.
<laughs> Зараз не...
Добре.
Да.
Добре.
Дякую.
В такому разі хірургія глаукоми.
Там же Молочкова за вас виступає, не хвилюйтеся.
<laughs> Добре. Ну, е- я перший, мені складно, мені було би добре другим виступати після хірургії ab-externo. Але нехай. Е, чому ні? То логічно, хірургія е, фільтруюча, вона появилася перша. Е, тому я би мав би виступати в ролі опонента тої класичної хірургії, яка є. Ну, але нехай. Е, отже, е, в чому справа? Чого ми взагалі про це говоримо? Е, Скільки хірургів-глаукоматологів залишилося? Я вам скажу, менше ніж половину тих хірургів, які займалися е, антиглаукомними операціями. Чому? Тому що, е, як, е, ну не буду називати прізвище, але дуже добрий хірург сказав, що ця е, операція мені не приносить задоволення. Чому вона не приносить задоволення, може легко відповісти. А. Пацієнт не має покращення зору, на відміну від хірургії катаракти. Б. Дістаєш собі болячку на свою голову, дістаєш товариша по життю як мінімум на місяць, два, три. Так? І третє, незадовільні результати. Я часто повторюю, що колись я був кращим хірургом, ніж тепер. Коли я починав свою хірургію, у мене глаукома була зовсім непоганою. Тепер у мене е, проникаючі операції мають дуже часто незадовільні результати. Це масажі, ну, там то, що знімання швів, це є нормально, ревізія фільтраційних шляхів і так далі, і так далі. От, і, і тому є вимогою часу шукати інші методи хірургії глаукоми. І за логікою речей, про що тільки що Володимир Олексійович казав, є перепони на шляху відтоку внутрішньоочної рідини. І основна перепона на шляху відтоку внутрішньоочної рідини – це є трабекула. Як не крути, це є трабекула. Глаукома – це є трабекула. Свого часу казали, що глаукому загнали в кут. Ну, так, і це справедливо. Інше питання, що там зоровий нерв має дуже велике значення в патогенезі розвитку тих глаукомних змін, але сам е, першочерговий момент патогенезу глаукоми – це є зміни в трабекулі. Ну, якщо не рахувати якихось особливих варіантів закритокутової глаукоми, але це є інша глаукома. Це є зовсім інше. Ми ж говоримо про відкриту кутову глаукому. Ну от, значить, ми е, хотіли би мати безпечну операцію. Ми не хочемо мати з пацієнтом проблем. Логічно, так? Ну, але ми все-таки хочемо мати ефективну операцію, щоб пацієнт відчув, що ми йому щось зробили. Ну і, зрештою, щоб ми відчули. І е, трендом останнього десятиріччя, чи вже більше, це є е, міні- або мікроінвазивні операції. Чому? Тому що, якщо би пацієнта запитати, поставте себе всі на місце пацієнта. Що би пацієнт хотів від нас? Він би хотів зробити операцію якусь легку, неболючу, яка би дала йому ефект один раз і назавжди, позбавлення, позбавлення від крапель. Він би хотів, щоб більше до, до лікаря не приходити там кожен день, кожен тиждень, кожен місяць.
на післяопераційні огляди. І, зрештою, він би хотів, щоб та операція була не така дорога. Ну, то і логічно, так? Ну, ясно, що це є такі захмарні вимоги, але це все-таки є реальні сучасні вимоги. Мене дуже часто пацієнти питаються, а коли я можу приступити до роботи? Тому що пацієнти молоді, вони працюють, вони мусять заробляти на життя. Ну от, що би хотів хірург? Хірург би хотів, щоб ця також операція була не складна, щоб нею не було тяжко володівати, щоб не треба було купувати дорогої апаратури. От. І знову ж таки, щоб не було ускладнень, щоб не треба було потім з пацієнтом розбиратися довго і нудно. От. І відповідно пацієнт і хірург трошки по-різному бачать ці всі речі, але принципово є ефективність і безпечність. Отже, міні-інвазивна хірургія глаукоми можна охарактеризувати як хірургію, що передбачає доступ до місця втручання ab-interno через рогівкові розтини, які залишають кон'юнктиву інтактною. Ну, на мій погляд, власне, саме в кон'юнктиві є ті речі, ті зміни, які передбачають зарощення фільтраційних шляхів. Чому? Це вже інше питання, але ну, так чисто інтуїтивно, я, зрештою, і робота на ту тему є, що це є е, прозапальний ефект різних антиглаукомних препаратів, зокрема аналогів простагландину, які є по своїй суті е, прозапальними. Ми часто бачимо, як кон'юнктива від тих крапель стає гіперемованою, інфільтрованою. Деколи я роблю операцію тільки тому, що пацієнт просто-напросто не переносить тих крапель. От, тому важливо, що кон'юнктива залишається інтактною. Чотири основні типи міні-інвазивних втручань при глаукомі з підходом ab-interno. Перший підхід до трабекули, до власне трабекули. І тут з трабекулою можна різні речі робити. Її можна видаляти, її можна розрізати, її можна шунтувати. Далі е, е, розширення шлемового каналу, який також відноситься до тої самої категорії. Далі покращення увеосклерального відтоку через супрахороїдальний простір, поки що він трошечки зупинився, той напрямок. Зниження продукції внутрішньоочної рідини шляхом коагуляції циліарних відростків і формування субкон'юнктивальних шляхів відтоку, але ab-interno. Покращення відтоку через трабекулярну тканину. Я вже сказав, що ґрунтується на концепції, що трабекула є основний, основною перепоною. Важливо ще розуміти, що трабекула є перепоною, якщо ми її заберемо, ми дістаємо доступ до шлемового каналу, а що далі? А далі випускники. А тих випускників є не аж так дуже багато, і не всі вони є однаково функціональні, активні. Тобто нам, в принципі, треба було би забрати тої трабекули досить багато, щоби е, дістати доступ до випускників, і, зокрема, вони є найбільш функціонально активні в нижньо-внутрішньому квадранті. Ну, теоретично треба робити, е, перевіряти, чи е, Чи є, власне, трабекулярна форма ретенції? Тут ой, ой, ой. Назад. І ще раз. Ну, щось указка не працює. На правому слайді там видно ретроградне заповнення шлемового каналу кров'ю. Інколи ми можемо то спостерігати навіть при, в такому випадку, коли ми робимо гоніоскопію і гаптика велика, ми натискаємо на епісклеральні судини і дивимося, ага, а шлемовий канал заповнився кров'ю. Що це означає? Випускники прохідні. Трабекула. Опосередковано про трабекулярну форму ретенції говорить пігментація трабекули. Середня і виражена пігментація, так, напевно. От, е, цікаво, що е, от як у мене виношувалася та концепція хірургії на трабекулі. Я собі так подумав, що от в тридцять шостому році Баркан запропонував гоніотомію. І все. І, і якийсь великий проміжок. Чому? Появилися віскоеластики, появилися мікроскопи, появилися е, гоніолінзи, всі можливості, якийсь такий е, зупинка. От. А пізніше появилася така собі операція кюретаж трабекули. В дев'яносто дев'ятому році її запропонував Якобі. От, якось вона далі розвитку не знайшла. А потім далі ер бі ях, лазерна гоніотомія, склероталамотомія, високочастотна голка, перепрошую, голка, на яку подається високочастотний електромагнітний імпульс, яким проколюють і трабекулу, і склеру, і, і форм, мали би формуватися такі мікро якісь канали. Появилася та технологія недавно у Львові. Ексимер-лазерна трабекулотомія, трабектомія Мінтлер в дві тисячі п'ятому році вперше її описав. І це є найбільш поширена операція. Знову ж таки, чому? Тому що забирається трабекула. Ну, то, про що ми говорили. Далі, то в дві тисячі дев'ятому році я доповідав цю операцію в Дніпрі. От, і мені приємно, що я десь виявився, так би мовити, в тренді. При тому, що я її почав застосовувати раніше. Далі трансілюмінована трабекулотомія під контролем гоніоскопії, так званий ГАТ. І тепер появилася ще дуже подібна операція на трабекулі в дві тисячі п'ятнадцятому році Kahook Dual Blade. Зараз побачимо її. І багато появилося операцій, як там роблять щось з трабекули різними способами. У всякому випадку операції на трабекулі тепер вони є трендом. Ну, от використовуються мікроскопи прямі, коли ми маємо Заглядаємо ніби в кут передньої камери, для того треба трошки нахилити хірургічну гоніолінзу і нахилити око пацієнта, і маємо от таку гарну лінзу морі, в якій є подвійне заломлення променів, і там не потрібно нахиляти. Я дивлюся собі прямо зверху вниз і бачимо кут передньої камери, він, правда, має таку трошки вузький кут огляду. От, трабектомія. Трабектомія – це є, е, на даний час, наскільки мені відомо, в Україні є в Одесі і є в Вінниці. От, використовуються доволі активно ці операції і представляють їхні добрі результати. Ідея полягає в тому самому. Робиться електрокоагуляція е, трабекули з допомогою цього. Тут не працює указка, я, я щось...
А ви в нашу сторону направляйте її, будь ласка, так буде краще.
Серйозно?
Е, да, Ігор Ярославович, одна хвилина залишається у нас в межах нашого батлу.
Я перепрошую, у мене скільки часу?
Одна хвилина залишається.
Ні-ні, а взагалі скільки?
А взагалі десять хвилин у вас було.
У мене було написано п'ятнадцять. Все ясно, добре, йдемо далі. Добре, це ка ха у Dual Blade, подвійне лезо, висікається трабекула. Це як воно працює, це схема операції, яку я запропонував. Це є, власне, та операція. Накладаємо гоніолінзу. Тут вона трошки довше, та операція триває, ніж одну хвилину, але ідея полягає в тому, що ми бачимо десь там трабекулу. В цю сторону ви кажете, я щось не знаю. А, дійсно. Ну, десь тут там видно, мені звідси не видно, десь тут трабекулу, от ми її захоплюємо і забираємо. Деколи вдається суцільною смужкою, деколи не вдається, але забираємо максимально. Йдемо далі. Раз така справа. Це є інша операція, яка полягає в тому, щоб провести світловод навколо і розірвати ту трабекулу. Напевно, не найкращий варіант розривати щось. От, каналопластика приблизно то саме. У мене мало бути п'ятнадцять хвилин. Шунтування трабекули – це є iStent, тобто заводиться оцим гострим кінчиком через трабекулу в шлемів канал. От, і зрозуміло, що воно трошки менше буде фільтрувати, ніж просто якщо забрати трабекулу. От. А є ще такий iStent, якийсь він там inject. Їх зразу два дається, щоб було кращий відток. На жаль, ні одна технологія не представлена в Україні, які ми зараз далі говоримо. Це є стент Гідрус, який запихається в е, такий каркас, щось там він має вісім міліметрів, він запихається в шлемів канал і має такий випускник, щоб сполучати передню камеру з шлемовим каналом. От, ну і то, що ми говорили, що супрахороїдальні шунти е, зупинилися, тому що втрата ендотеліальних клітин. І йдемо далі. Оце коагуляція циліарних відростків для зниження продукції. От, а оце є формування субкон'юнктивальних шляхів відтоку ГЗЕН. Вони мав бути в Україні, але вони все-таки його не сертифікували. Гіпотензивний ефект цих операцій десь приблизно вісім до десяти міліметрів.
Отже, треба володівати. Недавно був у мене молодий доктор, каже, а ви скажете, що я був з вами на операції? Кажу, починайте робити, тоді скажу. Все, дякую за увагу.
Доброго ранку, шановні друзі.